Щойно з нової почти забрав е, посилочку і о, таке листя тут під ногами опадає вже все. Треба по, позбирати. Така наша осіння ділянка. Ми тут садили тюльпани в горшочках. Побачимо, як вони весною зійдуть. Так гарно завжди оцей чагарник начервоніє до зими. Ну і наша діляночка, яка потребує уваги. Забрали вже лілію. Оцю хіба що не посадили. Ой, блін, треба посадити. Так. Власне, забрав, забрав я. Ем... О, ні, одною рукою не підійму цю, цю лілію. Е, хочу занести її, напевно, додому. Е, забрав я посилку і покажу вам, що це, що там є. Е, от, за кілька хвилин. Так, ну що? Дивіться, що ж я замовив. Я замовив отакий мольфар. Пам'ятаєте, я показував, коли ми були з братом в магазині дитячих іграшок, вибрали подаруночок. Я знайшов такого мольфара. І сказав, там мольфар був, ну, тобто там набор коштував від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот гривень. Ну і, власне, брат каже, слухай, давай подивимося в інтернеті. І е, ми, е, правда, е, полазили, ну, швидше Генчик полазив, він подивився, проскролив там все, і жіночка продавала ось такий бокс, він вже відкритий, вони з дітьми купили, думали, що він їм зайде, відкрили, подивилися, але нічого не робили з ним. Тому давайте зараз разом з вами і відкриємо, і подивимося, що там. Що ж там таке? Ой, магія в твоїх руках. Це правда, магія в наших руках. Так, ось така книжечка «Тиха українська ніч». Як розмалювати кульку, ну, от покроково, і, напевно, я так розумію, дають якийсь покроковий майстер-клас, як це зробити, на кожну кульку яке зображення. Але я думаю, що можна намалювати взагалі щось своє. Щось видумати, намалювати своє. Так, така книжечка. Так, лист. Лист. Ой.
Це, напевно, лист Святому Миколаю. Санта Клаусу. Так, дивимося. Лист Святому Миколаю. Так, з Різдвом, веселих свят і Новим роком. Мене звати, мені стільки-то років, те, що я хочу, що мені потрібно, що носити, що читати, те, що мені сподобається найбільше. Так, далі. Угу. Угу. Ага, це, напевно, для кульок. Щоб вони висіли, такі шнурочки. Так, дивимося на кульки. Здається, кульки цілі. Е, кажуть, що це медичне скло, що вони скляні. Ось. І вони вже вифарбовані в різні кольори, і на кожному кольорі можна намалювати те, що ти хочеш. Так, є у нас фарби. Не знаю, правда, що це за фарби. Швидше за все, акрилові. Напевно, фарби не, не висохли. Так, ну що, подивимося кожну кулю. Так, так, це гарна кулька. Так, це теж ціла. Ціла кулька. Ага, це тут теж фарба. Так, і ця кулька теж ціла. Є оловик, олівець, мольфар. Да. Для того, щоб малювати по кулях. По кулях. Е, є е, пензлі. Так, щоб розфарбовувати. Ну, чого, такий непоганий набір. Ну, знаєте, власне, за п'ятсот гривень це окей. Я думаю, що можна е, помалювати, зробити е, новорічні е, собі прикраси на ялинку. Пам'ятаєте, у Слави є така звичка щороку купувати якусь нову іграшку на ялинку. А я йому запропоную зробити такий подаруночок собі. Тобто подарунок намалювати таку кулю, не купувати, а намалювати на цей рік. І повісити. Я не знаю, чи це йому сподобається, тому що він не дуже любить такі різні <laughs> забавки. От, робити щось своїми руками. А раптом раптом надихнеться. Але якщо ні, то зроблю я. Тож чекайте майстер-клас.
Все, повним ходом іде підготовка до Нового року. Подаруночки ми минулого року купували, розпаковували їх, дивилися, що там всередині. Не знаю, чи буде наснага робити це в цьому році, але на них я подивляюся. Є доволі непогані, гарні такі пакетики, але, звичайно, вони за ціною. Там триста п'ятдесят дев'ять гривень, двісті сорок дев'ять. От, адвент-календарі, боже, це щось, щось взагалі неймовірне. Мені завжди подобається. До речі, я замовив на тему адвент-календар. І він прийде, я розпакую, покажу вам. До речі, якось можливо зробити розпаковку покупок з Тему. Це теж тема. <laughs> Так, де Славко? Щось він там вибирає. Це теж різдвяні такі. Що ти взяв?
Я хочу суджук. Це, е, це не чіпси, це.
Чіпси.
Ну, тут написано чіпси, але це сиров'ялене м'ясо яловичини зі спеціями.
Угу.
Дуже смачно і знижечка велика.
Це... Ми в профітролі вирішили зайти. Такий гарний інтер'єр. От, приїхали, щоб Слава потрапив на стрижку, і я, я його зачекаю тут. От. Дякую. Боже, які гарні у вас тарілочки. Дуже вишукані. Дякую. Дякую.
А зранку були обстріли, і місто залишилося без світла на кілька діб та без води.
Обіцяв глядачам, що познімаю вхід в катакомби. І вони ось тут. От. А там, от бачите, люди без світла, без газу, без, без нічого. <laughs> Їсти готують собі. От прям в таких умовах. Так, ну, ви знайомі з Валіком. Вхід такий непримітний.
До речі, на Розумовського там прям як в гараж.
Гараж, наче вхід.
Да.
Да, тут прям такий.
Так.
Ні, зараз
А зазвичай. Та я розумію, а зазвичай світло, ви вмикаєте світло чи ви без світла взагалі?
тільки ліхтарики.
Тільки ліхтарики. Ви видаєте ліхтарики?
Так, звісно.
Ага, чудово, добре.
Як ви думали?
Ну, думаю, може навпомацки, знаєте, такий квест. Знайди вихід.
А, до речі, я бачила квест катакомба. Ні, навпомацки на, не ходіть в катакомби навпомацки, бо це дуже небезпечно.
Як у Надійки.
Я вам, я вам
Ага, я теж згадала про Надійку.
Так.
розповім, чому у нас це буде частина нашої екскурсії. Коротше, не поспішайте, все почуєте.
Там щури.
Тут же саме і вийдемо, тут же саме і буде закінчення екскурсії. В катакомбах правило таке. Я вам видаю ліхтарики, ви їми світите або перед собою, або на стіни, але не в очі один одному. Там повна темрява. Якщо ви будете світити в очі один одному, то ви можете засліпнути. Це дуже неприємно, особливо в катакомбах, де і так <laughs> не дуже видно щось. По вулиці Градоначальницькій, зараз вона носить, до речі, ім'я Тараса Кузьміна. Тарас Кузьмін захищав нашу країну, на жаль, загинув, захищаючи Україну. І, що цікаво, він повернувся після двадцяти років проживання в Бразилії. Бо як тільки дізнався, що тут почалося повномасштабне вторгнення, він повернувся до України нас захищати. Наразі на його честь названа вулиця, на якої знаходяться наші катакомби. Так ось, на цій вулиці знаходиться завод, ми його проходили. На ньому виробляли і зараз намагаються виробляти ковально-пресові машини.
Прям один в один.
І ось під цим заводом катакомби були перероблені в бомбосховище.
Ну, не цукровий.
І ось це був запасний вихід того бомбосховища. Так що ми зараз зайдемо і будете бачити там ходи теж на цей завод. Ми туди не будемо ходити, але я вам просто покажу. Так, і тепер щодо екіпіровки, шапочки. Нижче. Там трішки спустилися і зупинилися, чекаєте всіх. Добре? Почули, так?
Угу.
Да? Все, да? Всі дев'ять людей вийшли.
Так, всі. Всі дев'ять. Тепер треба, щоб всі дев'ять вийшли назад. <laughs>
У нас була, був жарт такий, типу, зайти там триста п'ятдесят, вийти три тисячі п'ятсот. Да, кнопочка тут, обирайте касочку.
Так, добре. Обираю касочку. Будь-яку, так? А вони всі такі припилені. Прикольно, прикольно. А ви і зачиняєте двері? Чи...
Я просто прикрию, зачиняти не, не буду, але ну, ніхто не зайде. Тут всі знають про катакомби, що тут екскурсії, так що не переживайте.
Ні, я про те, щоб нас не закрили, ми потім.
<laughs> Ну ні, нас ніхто не закриє.
<laughs>
Тут ключ у мене є, принаймні.
Окей, добренько. Все, беру каску. Ну, типу, щось такого. Прям каска маленька. Напевно, треба її від... Це якось...
Можливо.
Чи так теж нормально?
Все, ми спускаємося такими тунелями. От, блін.
Щойно ми з вами пройшли написи, ви побачили, так, звернули увагу, що там є написи вже сучасної війни, двадцять другий рік там є, і це коли люди, а точніше жителі цього двора, в якому розташований вход, вхід в катакомби, вони спускалися сюди, як бомбосховище використовували ці катакомби. Зараз вже це більш цивілізовано відбувається, є відповідальна особа у дворі, яка живе, в ній, в ній є ключ, якщо їм треба, вони спускаються. Наскільки я знаю, вони зараз, ну, не, не, не часто сюди спускаються, бо, ну, всі вже звикли, всі вже так, знаєте, забили трошки на те, щоб спускатися в бомбосховище. Але так, навіть зараз ці катакомби використовуються. Жовтого камня, і він трошки ще крошиться, ще можна побачити, особливо занедбані такі будинки, про які, про фасади яких не піклуються, там штукатурочка трошки <laughs> відлізає, і можна побачити якраз ось цей жовтий камінь, вапняк або ракушечник. Ось його видобували ось тут, в ось цих підземних тунелях. Це було двісті років тому, а також і сто років тому. Саме ця система, в якій зараз ми знаходимося, вона, ми, найстаріші написи, які ми знаходили, це друга половина дев'ятнадцятого сторіччя. Коли ми крокуємо катакомби, ми такі, такої розкоші немає, ніяких вулиць чи номерів будинків немає, але є ось такі позначки, зроблені людською рукою. Ми розуміємо, що ось є така точка на карті ем те дев'ять. Карти, мапи катакомб дійсно існують, і мапа цієї системи теж існує. Багато з них було засекречено ще в радянські часи, бо катакомби були стратегічно важливим об'єктом. Зараз вже у дослідників ці карти є, і навіть деякі з них можна знайти в інтернеті, там поцікавитись. Беремо цю деревину і запихуємо ось цю щілину. І потім починаємо солоною морською водою поливати цю деревину кожного дня. Поливаєте, поливаєте, вона розбухає, бо це ж дерево, деревина розбухає, і потрохи вона розширяється і з собою розширяє ось цю щілину. Щілина теж розширяється, розширяється, і потрохи з всього масиву стіни Відпадає глиба. Ось ця глиба відпадає, дякувати, якщо вам не на ноги, і ви потім стоїте і пілите, пілите, пилите, да, піліте, Шура, піліте. От стоїте і ви стоїте і пилите цю глибу, і потім вже формуєте з неї такі, як камінці, кирпичі, ось, і можете там продати або побудувати собі будинок.
Угу.
Бачили, ось це біленьке, то що ви бачите, не, не чіпайте це, це пліснява, але це добра пліснява.
Так, так.
Як ви, мабуть, знаєте, пліснява буває чорна, а буває біла. Якщо ви бачите чорну плісняву, біжіть з цього місця, це дуже погано, чорна пліснява дуже погано впливає на здоров'я, на наші легені. Біла пліснява, навпаки, вона безпечна для людей. І є хороша новина, там, де є біла пліснява, там немає чорної. Дуже цікаву пляшечку, ось таку маленьку. Колись в цій пляшечці були ліки. Ці ліки були дуже популярні, особливо серед дітей. Вони навіть виготовлялися дуже. У неї є чотири ніжки маленькі, дві ручки, чотири червоні ока і дуже гострі довгі зуби. Якщо шахтар після важкої праці напився ось цього вина або горілки, який з собою приніс, заснув десь ось так в куточку, прийшли криси, його обглодали, він проснувся, такий, бачить, що в нього трішки ніс погризаний, ухо погризане. Він, звісно, соромиться казати, що він там перепив трошки. Він йде до жінки і каже, це катакомник мене покусав, я ледве-ледве від нього відбився. Це, ну, типу, не свари мене, це не я винний, це взагалі я ледь вижив. Взагалі, дякую Богу, що я вижив. Ось так от. Були ще інші легенди, наприклад, в катакомбах працювали також і коні, і лошаді. Вони спускалися в катакомби разом з такими невеличкими візками вантажними. І, звісно, це були не ці катакомби, бо ви розумієте, що тут дуже вузькі проходи, але є катакомби, де проходи ширші, і ось туди коні потрапляли.
Угу.
І ось ці коні, вони теж дуже важко працювали, бо вивезти там кучу каміння – це дуже важка праця. Вони помирали в катакомбах, деякі з них. І е, існувала така легенда, що ці померлі коні, вони залишаються в катакомбах у якості привідів, і вони дуже озлоблені, такі злі на людей, і вони можуть там вибігти з подворотні і почати там кусати десь. Ну, це теж в копілочку до
Нахиляйтеся, каже. Нахиляйтеся, бо буде... Ай, блін, знову черканув. Дуже низько.
Так.
Проходьте, будь ласка.
Світіть Валера, будемо.
А.
Знайомтеся, це Валера. Валера – це манікен, який нам допомагає розповідати про бандитські школи, школи, які виховували маленьких крадіїв. Дуже багато дітей сір-, сиріт потрапляли під опіку всяких там бандюганів, одеських банд, і частина з них ставала маленькими ворами, маленькими крадіями. І ось в таких школах існували різноманітні вправи для відточення цього тонкого майстерства. І ось, наприклад, були такі манекени, які були увішані такими дзвониками маленькими. Завдання дитини було тихенько опустити руку в кишеню і так, щоб дзвоник не задзвонив, дістати монету. Якщо хочете, можете спробувати. Дитина, коли...
Марусь, зараз я зніму, чекай.
Да.
Треба.
Зніму, як ти вчився по кишенях лазити. Давай.
Дитина, якщо вдало виконувала цю вправу, вона отримувала цукерку. Якщо в неї дзвонив дзвоник, то її там могли там лупанути лінійкою.
А, Маруся молодець.
На щастя, зараз вже немає таких жорстких методів виховання, але колись таке було.
А Мар'яна виходить.
У мене рука велика, то треба для дітей.
Зараз вчать з, кар... з карточок там.
Ось.
Еволюція, да?
Нащадки цих маленьких крадіїв зараз працюють в п'ятому трамваї. Це, це зараз, це, це, мабуть, найпопулярніший, ну, в такої, в такому контексті трамвай, що там дійсно в п'ятому трамваї, бо він проїжджає повз автовокзал, повз Молдаванку, повз Аркадію, і там, ну, дуже таке злакове, злак, злачне місце, де можна там пограбувати громадян, туристів і так далі.
Легкотня. Привозить сім'ю.
Ой, треба пригинатися. Для того, щоб взагалі вийти кудись.
Була робота. Бо без мене ви не вийдете.
Я вже як Надійка собі карту малюю.
Так, зараз ми з вами повертаємося до теми, як еволюціонувала праця по видобутку каміння, вапняка.
Так.
Це такий складний, складне джерело води, але я вам маю повідомити, що в принципі в катакомбах існують і джерела води, які тут, ну, вода, яка сама тут з'явилася.
Такими пилами.
Це вода, яка прийшла до нас з понтичних рівнів. Коли дощова, наприклад, вода або просто вода, яка по поверхні тече, вона проходить землю, вона, так би мовити, фільтрується.
Ого.
Особливо, коли вона проходить через ось такий камінь вапняк, ракушечник, вона ще більше фільтрується і стає такою дуже чистою, прозорою, виходить на понтичний рівень, і потім з цього понтичного рівня вона може бити ключами. Наприклад, якщо ви прогулювалися повз морське узбережжя, ви бачили, мабуть, ось ці скелі ракушечника, вони теж дуже жовті, такі ось це є ракушечник, і там ось, ось цей понтичний рівень, він нарешті виходить на волю, і ось ці е, Істочники, джерела е, цієї помпічної води, вони нарешті теж виходять на е, поверхню.
Він спить просто.
Дуже натуральний.
Можна вас замінити батарейки?
А,
Марочка, у тебе все нормально з батарейками, киць.
зараз. Да, у тебе все нормально, насправді.
Посвітіть на нього.
Да, тут как би не варто розраховувати на прям дуже якісне світло, бо воно таке.
Ну. Валера, що з тобою зробили?
Це теж Валера?
Ні.
Звісно, це все.
Це що попередній був хтось Валера.
Так, ви можете оглянути цю кімнату, фотографувати. Я вам потрошки буду розповідати, як взагалі з'явилася ця
І підіймаємося. Підіймаємося на гору, була така екскурсія. Півтори години, майже дві. От. Такий вхід. Ой, ну цікаво, цікаво. Так що тут переховувалися люди на початку двадцять другого. А це все опалено, оце, бачите, оце не вогнище кострищами. Це в дев'яності, коли проводку змотували і діставали мідь. Прямо тут її діставали з проводки. Тому, власне, і так закоптилося все. Фух. Все. Майже вийшли. Так, колись катакомби закривалися такими дверима. Це ще при радянських часів. Що сказати? Там тихо, спокійно, нема ніяких звуків, нема ні жодного світла, як тільки крім е, світла ліхтариків, які були з нами. І це якесь певне перезавантаження, тому що у нас була хвилина мов-, мовчання така в повній темряві, і, ну, правда, трошки відпочив. Навіть зміг розслабитися. Ось, так що хороший такий досвід, хороший.
Так, це ми сідаємо. Короче, чомусь, чомусь не вистачає світла, тому вімкнули, але нам принесли, здогадайтеся, це чай. Це не суп, а чай. І це гречка. Гречаний чай. Кажуть, що він дуже смачний. Ось, але я е...
Не довіряю.
не довіряю. Зараз спробую і, і все.
Дві літери. Пр.
При?
А я е, питаю, хто носить те, що ти загадував? Не правитель.
Отже, ми були в закладі «Атер'єр». Відгук після того, як ми там посиділи. Компанія просто супер. Ми навіть грали в ігри. Але гречаний чай мені не сподобався. Е, Валіку дуже до вподоби. Е, що ще? Їжа мені не дуже сподобалася. Інтер'єр мені сподобався. <laughs> Як каже Слава, вісім із десяти.
Що?
вісім із десяти.
Вісім?
Да. Паша шість?
Він чекав на вулиці п'ять.
Ну, коротше, ні, ну нормально, більш-менш нормально. Це, правда, дивний чай.
Так вирішав.
Ми вже зі Славою зустрілися. От весь, все місто гуде, гудить від, е,
А це так далеко тут хлопці? Я не казав. Трошки модерно.
від генераторів. Світлофори не працюють, нічого не працює, і тому світла ніде немає.
До такої степені.
І трошки такий безлад на дорогах.
Що таке вітаран?
От прибрав Славчик огород, трошки ділянку поприбирав, от позрізав рози. Готується до зими.
Ми виділили якийсь певний час для того, щоб прибрати ділянку, щоб підготувати рослини до зими. От. І все. Дякую вам за перегляд.